Всім привіт! Сьогодні би хотів вам розповісти про таку новину. З'явився новий телеканал 1+1 Україна, по якому транслюються не тільки новини, але ще й різні телепередачі та фільми. Для того, щоб відкрити цей телеканал, нам потрібно зайти в налаштування тюнера, вибрати супутник Астра, вибрати частоту 12130, опуститися вниз, вибираємо транспондер, нажимаємо ОК, да, ні і ще раз ні. Чекаємо, доки відскануються телеканали. Як ви бачите, телеканали відсканувалися. Повертаємося назад. Як ви бачите, йде телеканал Україна. Зараз йде тут якийсь фільм. Якщо ми повернемося на 1+1 простий, то тут йде телемарафон. Новини. Кому цікаво, відкривайте цей телеканал. Ось така була інформація. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякуємо за увагу.